Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нашій студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю.
Анічка, так як ви прогнозували на минулому нашому ефірі точні дати масованих атак шахедами. І вчора вночі така атака шахедами відбулася. Причому відбулася із різних сторін. Вони атакували з усіх сторін Україну. Як то кажуть, слава вищим силам та ППО, що вдалося збити ці всі шахеди, але ж ви точно вказали дати. Подивіться, які в перших числах серпня, чи будуть ще такі атаки? І які регіони?
Серпень. Третє. Середина серпня. Дивіться, тут бавовна буде серйозна в Росії. І за це відповідь.
Угу.
Провокація і якась серйозна удар, трагедія планується з 9 по 11 місяць. Повітряні тривоги будуть сьогодні частими. Знову шахеди.
Угу.
Поки що шахеди. Дивіться, вірус, інфекції йдуть. В Росії буде також багато смертей. Чоловік відомий під загрозою. Політична фігура програється у мене.
Буде якийсь напад на життя?
Ось прям близько-близько. Так, погроза, напад.
Чи це може бути наш головокомандувач?
Ні. Східна країна більше як.
Угу. Анно, на рахунок також шахедів кажуть, що шахеди, якими вдарив ворог, були не якимись по типу як новими, тобто дешевою якоюсь такою пластмасовою, ну, по типу як плагіатом, і ворог наробив їх чимало. Тобто значного удару вони завдати не можуть, але атакувати і виводити з ладу ПВО, щоб потім дати можливість вдарити ракетами. Так, чи бачите ви таку вірогідність? І чи дійсно таку тактику зараз застосовує ворог з цими пластмасовими шахедами?
Я бачу, що це просто іде хитрий план, як я й казала і бачила, що будуть новомудрені з якоюсь хитринкою зроблені дрони, шахеди. Там щось буде підв'язуватись до зв'язку. А є такі точки, локації, от я зараз дивлюсь, підсвічуються. І або передача інформації, або якийсь буде контакт для того, щоб прорахувати або вибивати зі строю оці системи відбивні. Але у нас, я бачу, що поставлена теж така техніка, і людей багато тренують відбивати саме шахеди. Тому на це у них і не виходить провокація. Також я бачу, що їхня ціль – це енергетичні станції, системи.
Угу. Тобто тільки нас трошки заспокоїлось світлом, вони знову хочуть їх вивести.
Угу.
Чи вдасться їм вразити знову енергосистеми і вибити з ладу те, що ми вже вдалося полагодити?
Потрібно. Загроза є, але мені
Тому що залежить від цього наша зима.
показує Запоріжжя зараз під великою загрозою і натиском. Запоріжжя, Запорізька область. Знову йде злиття інформації, передача інформації за великі гроші. Там щось в партії «Слуга народу» відбувається, сварки трошки. Отам потрібно дуже бути обережним, перевіряти. І йде загроза на Зеленського чогось, не знаю.
Знову.
Дуже обережним потрібно. Так, я бачу, ніби як хтось стежить із своїх, стежить. Стежить. Вода. Закривати дамби, Дніпро.
Тобто безпека не минула на дамбу.
Ні, ні, ні. І діти.
Угу. Анно, такий цікавий факт. Буквально 5 хвилин тому ви сказали про загрозу лідеру якоїсь східної країни. Ось, будь ласка, лідера Хамас Ісмаїла Ганію убили в Тегерані.
Ось, будь ласка, всі ваші передбачення. Тобто, і дійсно, чому я якби підтверджую ваші слова, щоб наші підписники, наші глядачі дослухалися, слухали про дати і були в ці дати обережними, адже ми максимально стараємося робити прогнозів і надавати інформації, щоб уберегти якомога більше життів українських людей, убезпечити наші землі і знати, звідки ворог готує загрозу.
Це вбили з свого кола його, щоб спровокувати конфлікт, агресію підвищити, спровокувати конфлікт.
Тобто це свої ж...
Підставна людина. Так, неочікувано. Від людини тієї не очікували. Тут, щоб провокація пішла і агресія в іншу сторону, супротив підняти. В Ізраїлі зараз буде неспокійно.
Угу.
І я бачу багато дима палає, як зброя, склади, нафта.
Чи буде палати зброя та склади там, де нафта у Росії, тому що тенденція уже, як то кажуть, започаткована.
Так, дивіться, чорне – це зброя у мене під темну енергію йде, і нафта також буде. І ще техніка, ніби як залізо плавиться, я бачу вибух техніки, воєнна техніка. Десь буде як засада для росіян, не скажу де.
Угу. Ну, ми і не будемо таке розповсюджувати. Анно, тут ще теж така дуже цікава новина, що новий президент Ірану склав присягу під скандування «Смерть Америці та Ізраїлю». Ось ви теж щойно побачили, що для Ізраїля є загроза, а чи є загроза для Америки, яка допомагає Україну, підтримує Україну. Якщо вона буде під загрозою, то, звичайно, цієї допомоги стане значно менше.
Загроза долару економіці. І тут дуже, дуже сильно буде вирішувати різкість атаки і нападу після виборів. Тому що дуже близько йдуть опоненти, прям нога в ногу майже. Холодна війна. І тут як валюту давить будуть. Схема є. Америка. Зараз я бачу, як витягується, перекладаються кошти. Ще не час, не наразі проти Америки активно йти. Я говорила, що загроза від води для Америки йде, вона є.
Угу.
Трошки не зараз. Потрібно почекати, якісь події важливі будуть розвиватись в 33-му році. А чому Америка попереджують, погрожують за літаки? Передати літаки партію і підготовка військових таємна вже йде. І з цими літаками будуть їхні пілоти і військові командувати.
Угу. Анно, і хочеться повернутися до України. Дехто каже, що Рівненщина одна з найбезпечніших областей в Україні. Багато бояться наступу з Білорусі через ці території. І все-таки останнім часом шахеди почали такі проповзати. Чи є в тому регіоні загроза саме наступу з Білорусі чи масивної атаки тої ж атомної станції з Білорусі?
Поки що блєф.
Угу.
Але пастка для урожаю, для дітей і урожаю з води, від води. Зараження води.
Закрили Рівненщину. Там військові гарно все. Не знаю, можна казати, чи не можна, не буду.
Ми всі зрозуміють, наші глядачі розумні, свідомі люди.
Бачите, їхні зазіхання, спроби, просто спроби, будуть відразу закриватись. А от вода, йде страшний суд від води, ближче до свята церковного, пов'язаний далеко від свята.
Анно, ну, бачите, ви от говорите наперед, тому що є вже чутки, що отруєна вода в річках. І саме в річці Прип'ять, яка на Рівненщині, річка Вуж і річка Дніпро. Можете подивитися, з яких річок дійсно є загроза отруєння води, і чи так, чи це просто вже люди налякані і вже собі, знаєте, вигадують зайве, бачать небезпеку, де нема.
Ну, я ще більш ніж півроку про це говорила.
Угу.
Зараження буде. Зараження є, про це не дуже хочуть людей лякати і повідомляти в СМІ, але обережними з води я казала. Мені кажуть, що церковне свято, остерігайтеся. Поки що чітко не можу зрозуміти, яке.
Великих два церковних свята, Медовий і Яблуневий Спас, вони приблизно в однакових, це середина серпня, і Різдво Пресвятої Богородиці, це кінець серпня. Що йде вам більше?
20 числа – це що у нас?
28 Богородиця, Різдво Богородиця, 19-го Спас.
Дивіться, воно не точно може бути на ці числа, а близько.
Угу.
От між цими святами або біля них. Серпень, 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 серпень. Мені показує трагедія дитяча знову. Дитячі трагедії. Там недалеко біля води. Що це за місце?
Запоріжжя, Запорізька область, обережно. Жіночий город, Полтавщина, можливо, більш як захід. Так. І знову, бачите, шахеди, а потім ракети серйозні будуть.
Тобто вони дійсно зараз по типу як виводять з ладу цими шахедами, а потім вальнуть, так?
З 3 по 10 обережно потрібно бути, да.
Угу.
Ну, як я казала, що я бачу, по Київщині будуть дуже намагатися атакувати, але відіб'ють. Таких масових трагедій не бачу. То зараз серпень, Крим і в Росії. Це в Росії трагедія якась має бути. П'яте, п'яте обстріли, п'яте, восьмий місяць, п'яте, 25. Домовленості йдуть, уже щось, я бачу, підписуються. Росія своїми умовами. Територія. На восьмий місяць вже будуть домовленості.
Я надіюся, що все ж таки вони не лишать нашу Україну частини таких цінних, виборотих кров'ю територій. Анно, надзвичайно вдячні вам за ваші прогнози, за те, що даєте такі влучні дати, небезпечні дати, що, ще раз повторюся, дають можливість убезпечити життя та здоров'я людей. Нашим глядачам я нагадаю, що робота медіума забирає надзвичайно багато енергії і сил, тож ми з Анною будемо вдячні вам за вподобайку та підписку на канал. Дякую, Анно.
Дякую вам.
Для зв'язку з Анною Атамановою контакти майстрині будуть в описі цього відео. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
До побачення.